Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я хочу поставити вам конкретне запитання. Хто вбив десятки мільйонів українців впродовж двадцятого століття, хто продовжує їх убивати уже у столітті двадцять першого? Це Сталін, Путін, більшовики, Єдина Росія чи московити-андрофаги? Чому таке запитання виникає? Тому що так звані хороші русскіє, а там особливо Навальна, яка на Заході там просуває цю тезу, яка там проходить про те, що московити не винні. Всі оці, які вводяться м, санкції, це проти нещасного руського народу, так, який е, ну, винен Путін. От на нього і накладайте санкції. Що це ви накладаєте на Росію санкції? Це ж всі вони так говорять. Це так можуть говорити тільки агенти Кремля, які заслані туди, щоб дурити голову цим наївним європейцям. Вони не винні. І разом з тим, так, я хочу поставити цій дамі конкретне запитання, хто воює сотні тисяч, мільйони московитів на фронті? Хто запускає ракети щоденно на голови мирним українцям, цивільним? Хто руйнує дитячі лікарні, санаторії, дитячі майданчики, дитячі садки? Хто це робить? Це Путін це все робить, запускає. А московитів там нема. Вони не натискають на гашетки, вони не, не тиснуть на кнопки, вони не включають рубільники і все таке інше. Їх немає тут. Вони не винні, ну не винні вони. Це все Путін. Та ні. Це все Путін просто реалізує їхню волю. Тому він уже скільки років знаходиться при владі. Ну, я пояснюю елементарні, здається, речі. Не доходить. Ви, ну, це ще можна зрозуміти, що не доходить, як кажуть, простим людям, а коли в Європі це не доходить керівникам держав, так, керівникам парламентських фракцій, депутатам і все таке, ну, це говорить про їхню, скажімо так, розумовий розвиток. Так.
У нас донині і у нас теж багато хто не допетрав, звинувачують Путіна, так, що всі ці злочини проти людяності в Україні це він робить. А московити тут ні до чого, та ні. Тому та за так званими в лапках хорошими русскими і у нас пишуть, що злочини вчиняли якісь міфічні більшовики чи якийсь е, е, реальний Сталін. Оце вони і голодомори влаштовували, всі ці війни, і, і тридцять сьомий рік, і масові репресії, все це робили, робив Сталін. А я вам розповідаю про те, що село мого батька, моєї матері, оточено було реальними не Сталіним, а реальними московитами-андрофагами, які на запитання, коли зніметься облога, щоб можна було хоча б втекти звідти, без нічого, відповідали, поки не здохне последній хохол. Оце, це Сталін так говорив? Це Єдина Росія, це більшовики так говорили? Ні. Це говорили реальні абсолютно московити. І вони і говорили, і робили, і зараз, і говорять, і роблять те саме. Вони не міняються. Я намагаюся знову ж таки на пальцях це все пояснити. І геноцид в Україні зараз здійснюється не Путіним і не єдиною Росією, і не комуністами, і не справедливою Росією, яка там нібито засідає у парламенті, а московитами-андрофагами, народом цим. Так. І так звана опозиція там же, там же оця опозиція. Це цілком реальні мільйони московитів-андрофагів. А Путін і компанія лише виконують їхню злочинну волю. Інакше б його давно скинули зі трону.